Всім привіт! Вітаю вас на моєму новоствореному, прямо таки новонародженому каналі. Мене звати Евеліна, і, як ви вже бачите із цього відео, говорити тут ми будемо про Англію. А саме про Англію очима українця. І саме українця, якого війна у рідній країні через амбіції одного сусіднього мудила змусила переїхати в іншу країну. Впевнена, багатьом з вас знайома ця історія. Я, як і тисячі інших українців, проживаю в Англії уже кілька місяців. За цей час я зрозуміла кілька речей. По-перше, англійці й ми – це люди з абсолютно різних планет. І це не обов'язково погано. Відмінності – це прекрасно. Просто потрібно враховувати деякі культурні фактори під час спілкування з людьми з інших країн. І так, тут треба вміти говорити про погоду і про чай, щоб зійти за свого. По-друге, Англія просто знахідка для тих, хто любить подорожувати. Кількість замків, парків, музеїв, старовинних вуличок і пабів тут просто величезна. Тільки в одному Лондоні можна нарахувати чотирнадцять гектарів громадських парків, сотні пабів та кілька десятків історичних пам'яток. І це ще не враховуючи тематичних шоу, спортивних івентів та щорічних фестивалів, які тут проводять на кожен смак. Єдиний мінус – Англія – дорога країна. Британський фунт стерлінгів вважається однією з найбільш стабільних, але найбільш дорогих валют. І на момент написання цього відео фунт коштує близько сорока чотирьох з половиною гривень. Тому подорожувати з шиком більшості з нас, простих смертних, тут не вийде. Саме тому практичні поради бюджетним туристам у будь-якій країні будуть дуже доречні. Адже подорожувати дешево можна. Просто на підготовку потрібно витратити більше часу. Ну що, давайте спробуємо? І перше відео на цьому каналі я вирішила присвятити Британському музею. Британський музей – головний музей Великої Британії в Лондоні та один з найбільших музеїв у світі. Заснований він був декретом британського парламенту тисяча сімсот п'ятдесят третього року та на даний час містить більше тринадцяти мільйонів експонатів. На цьому інформаційну вставку з Вікіпедії завершено. Інше дочитаєте самі, посилання залишу в описі. Як на мене, головний плюс даного музею – його відвідування безкоштовне. Три поверхи автентичних експонатів, шість основних відділів, тринадцять мільйонів експонатів, а зайти можна просто так, з вулиці. І це прекрасно.
Тому якщо будете гуляти Лондоном, там на побаченні або з друзями і захочете здатися таким собі ерудованим інтелектуалом, зайдіть у Британський музей. І нове щось дізнаєтесь, і сховаєтесь від славнозвісного англійського дощу. Єдиний нюанс – на вході охорона перевіряє сумки на наявність небезпечних предметів. Тому постарайтеся без ножів і вибухівки. Знаходиться музей на вулиці Great Russell Street. Якщо ви знаходитесь на головному вокзалі Лондон Вікторія, вам потрібно сісти на метро і переїхати по блакитній лінії на станцію Warren Street. Вибачаюсь за акцент. А звідти хвилин п'ятнадцять пройти пішки. Google карти доведуть вас куди треба. Але я особисто вперше трошки поблукала, бо карти трішки не довели мене до кінця. Тому на майбутнє шукайте велику будівлю з колонами, схожу на нашу філармонію. У музею є два входи – гарний парадний і бічний. Але зайти можна і там, і там, різниці особливої немає. Я впевнена, що за один раз цей музей неможливо обійти повністю, тому навіть не намагайтеся цього зробити. Краще прийти ще раз і насолодитися сповна. Усі експонати поділені на шість основних відділів: Стародавній Єгипет та Нубія, Стародавній Схід, Східна і Південна Азія, Африка, Месоамерика, Океанія, Стародавня Греція і Стародавній Рим, Велика Британія і континентальна Європа, графіка і гравюра. Проте перше, що слід зробити, це знайти карту. Карти музею можна безкоштовно взяти біля входу або у великій залі зі скляною стелею. Повірте, без карти ви швидко загубитеся. До того ж краще одразу спланувати свій маршрут, адже всі зали настільки цікаві, що ви можете і не встигнути дійти, скажімо, до мумій фараонів, бо вже три години розглядаєте скам'янілості перших людей. А розглядати дійсно є що, адже для кожного експонату додається табличка із короткими відомостями. Тому обійдетеся і без екскурсовода. Однак відомості додаються лише англійською мовою. Окрім стандартних, у музеї щомісяця проводяться нові унікальні виставки. Вхід до них уже платний, приблизно двадцять п'ять фунтів, та вільний для членів спільноти музею. Членство коштує сорок три фунти на рік. У великому залі на вас також чекає невеликий буфет і магазинчики з сувенірами. Працює музей щодня з дев'ятої до п'ятої, по п'ятницях до двадцятої тридцять. Напевно, щоб в п'ятницю заскочити в музей по дорозі до пабу.
У підсумку дуже рекомендую дане місце як для туристів, так і для всіх, хто живе неподалік Лондона. Гарна бюджетна альтернатива дорогим і помпезним екскурсіям. І тут дійсно є на що подивитися. Особисто мені найбільше сподобалися китайські горнятка для борщу та древньоєгипетський допис в Інстаграм. Гарантую, після цього ви почнете ставитись до музеїв зовсім по-новому. На цьому у мене все. Ставте лайки, якщо вам сподобалося це відео. Якщо не сподобалося, ставте дизлайки і пишіть у коментарях свої побажання. Я дуже хочу, щоб цей канал розвивався і ставав корисним в першу чергу нам, українцям. Напишіть, що саме ви хотіли б дізнатися про Англію. А якщо знаєте канали, присвячені іншим країнам, поділіться, і я перегляну. І пам'ятайте, що ми, українці, сила. Ми обов'язково переможемо. І все в нас буде добре.